Всім привіт! Як і обіцяла, я вам сьогодні ми з вами розглянемо злив за першу неділю з першого до сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року задачок, але не всіх, а ті, що стосуються середнього значення. Тобто одну задачку я вам вже показала, там, де у вас поєднана діаграма, середнє значення, відсоткове відношення. Але ще один був тип задач. Задачі були складніші, ніж попередні роки. Задачі були на складання рівнянь в основному. От якраз попалось три задачки такі. Вони дуже схожі на задачки, які були за минулі роки. Зараз ми з вами їх знову розберемо. І звернемо увагу на те, як працювати з такими задачами. І так, перша задача ж, це ж був перший день, ні, другий день, двадцять п'ятого травня, задачка про Оленку з горіхами. Після чого був такий круг, крик, повторяйте відсотки, повторяйте грами, <laughs> повторяйте середнє значення і так далі. Ну, так що тут повторювати? Давайте подумаємо ще раз. Оленка планує купити, там така вам красива табличка дана, фундук, кешю і горіх волоський. І от в цій табличці вам дані ціни. Значить, фундук двісті п'ятдесят гривень кілограм, кешю чотириста гривень за кілограм, горіх волоський сто п'ятдесят гривень за кілограм. Сугубо практично щоденна задачка, яку ви вирішуєте кожен день у супермаркетах. <laughs> Дивлячись на такі ціни, ви купляєте по сто грам, по двісті грам і так далі. Отже, Оленка планує купити фундука п'ятсот грам, кешю триста грам, а горіха двісті грам. Ну, звісно ж, їй треба порахувати ціну за сто грам. І, і отут дехто посипався. Ну, що ж тут сипатись? Давайте подумаємо. Один кілограм – це тисячу грам. Да? Значить, щоб дізнатись ціну за сто грам, треба просто поділити її на десять. І зараз ми цим скористаємось. Чому? Тому що вас попросили знайти середню вартість за сто грам придбаних горіхів. Неважливо яких. Просто середню ціну за сто грам всіх придбаних горіхів. Ну, давайте будемо визначати спочатку ціну за сто грам кожного виду горіхів. Отже, ділимо на десять двісті п'ятдесят ділимо на десять, двадцять п'ять гривень за сто грам фундука, чотириста гривень ділимо на десять, сорок гривень за сто грам кешю. І тут ділимо на десять, сто п'ятдесят, п'ятнадцять гривень за сто грам горіха волоського. Але Оленка ж планує купити п'ятсот грам фундука. Значить, таких двадцять п'ять по сто грам буде п'ять раз. Це називається частота. Тобто ви будете <laughs> покупати з точки зору математики, да, фундука по сто грам п'ять таких порцій. Частота п'ять. Кешю триста грам. Значить, три по сто, три таких порції по сто. Тобто ви будете двадцять п'ять множити на п'ять, сорок на три. Ну і волоського горіха дві, двісті грам, дві порції. І якщо <laughs> вас просять знайти середнє значення, да, то ваша сума всіх на їх кількість виглядає трішечки по-іншому. Якщо є вже частота повторень, оце називається з точки зору статистичних даних варіанта. А це називається частота повтору цих варіантів. Значить, тоді, якщо вам дані всього лиш три варіанти, але більшість частот їх повторень, то формула виглядає наступним чином. Я в загальному вигляді спочатку запишу. Варіанта на її частоту, плюс друга варіанта на її частоту, плюс там третя варіанта на її частоту. Це називається сума всіх. А їх кількість — це буде фактична сума оцих всіх варіантів. Ну, в залежності від кількості доданків, значить, формула може продовжуватись. Ну і все. Тобто трішечки по-іншому ваша формула виглядає. Зрозуміло, так? Угу. Ну і давайте будемо з вами розв'язувати, знаходити таку середню величину. двадцять п'ять на п'ять, сорок на три, п'ятнадцять на два і поділити п'ять плюс три плюс два. Сума частот. двадцять п'ять на п'ять це у нас сто сімдесят п'ять, сто двадцять п'ять, вибачте.
двадцять, да, і п'ять, двадцять, сорок на три – сто двадцять, п'ятнадцять на два – тридцять, а тут на десять, п'ять плюс три плюс два. Рахуємо. сто двадцять плюс тридцять – сто п'ятдесят, плюс сто двадцять п'ять буде двісті сімдесят п'ять гривень. Ділимо на десять. Ну, це ж у нас величина за сто грам. Получається двадцять сім з половиною гривень за сто грам. Це і є ваша відповідь. Що тут треба було так багато думати, я не знаю. І мучитися. Рахуємо вартість, так. Так, нагадали собі задачку. Тепер давайте другу задачку розглянемо. Друга задачка, це була задачка про Сергійка з його ручками. Вот. Тут вже друга ситуація. Значить, Сергій купив ручки. чотири чорні по двадцять сім гривень за штуку, шість червоних по п'ятнадцять гривень за штуку і N синіх ручок по десять гривень за штуку. Вас попросили порахувати середню ціну однієї купленої ручки, неважливо якої, і виявилося, що менша, значить, середня ціна однієї купленої ручкою виявилась меншою не на тринадцять гривень, а за тринадцять гривень. І оці «за», вони важливі. Іменно за тринадцять, менше за тринадцять. Тобто вся ця ціна середня менше тринадцяти. І все. Ну і тоді треба вказати найменше можливе значення, щоб нерівність була правильною. І отут ви складаєте от вашу середню величину, середнє арифметичне, з частотами. Тому що, давайте я тут ще раз покажу, де у вас варіант, а де частота. Оце варіанта ікс один, ікс два, ікс три, а це частоти ен один, ен два, ен три. Якщо тут дивитися, в другій задачі, да, оце у нас що? Частоти, а це у нас варіанти. Тобто це у нас ікс один, це у нас ікс два, це у нас ікс три, а це частоти ен один, ен два, ен три. Ну і все, рахуємо. двадцять сім гривень, чотири ручки, плюс, можете розписувати гривні, щоб вам зміст зрозумів, п'ятнадцять гривень, шість ручок, плюс десять гривень, невідомо синіх скільки ручок. А <laughs> загальна їх кількість – це кількість їх частот, да? чотири, шість плюс чотири плюс шість плюс n.
І все це за умовою. Середнє значення ціни за одну ручку виявилось менше тринадцяти. Та й все. Розв'язуйте простеньке лінійне рівняння. двадцять сім на чотири це буде сто вісім, п'ятнадцять на шість це дев'яносто, плюс десять ен поділити десять плюс n менше тринадцяти. Ну, оскільки тут додатнє число, тринадцять теж додатнє, то можна помножити знаменник на тринадцять, знак не змінюється. Тут ще порахуємо, трішечки буде сто дев'яносто вісім плюс десять ен. І все це менше тринадцять множене на десять плюс n. Розв'язуємо цю нерівність. Спочатку розкриємо дужечки, потім думати, куди що переносити. сто тридцять плюс тринадцять ен. Ну, звісно ж, ми десять будемо сюди переносити, у нас вийде, а сто тридцять наліво. Значить, сто дев'яносто вісім мінус сто тридцять, дев'яносто вісім мінус тридцять це буде шістдесят вісім, менше тринадцять ен мінус десять ен менше трьох ен. Щоб було зручно, перепишемо навпаки. Тоді три ен більше шістдесят вісім. Отже, n більше шістдесят вісім третіх. Тобто n більше, ділимо на три, шість на три буде два, вісім на три це все рівно, що шість на три два, два в остачі, дві третіх, і значить, n у нас натуральне число, <laughs> ну, значить, найменше, найменше, тобто, да, значення n може бути тільки двадцять три, при якому, тобто кількість синіх ручок двадцять три, і тоді ваша нерівність, що середня ціна ручки буде менше тринадцяти, буде правильною. От і вся відповідь. Знову ж таки спрацювала формула середнього значення, коли ви варіантом множите на частоту і ділите на суму всіх частот. Це з точки зору математики, математичної формули. Так, тепер що стосується задачки <laughs> про Михайлика. Вот. А тут рівнянечка. Задачка була в минулому році. Тут рівнянечко. Михайло отримав за перший семестр от такі оціночки.
вісім, сім і дві дев'яточки. Скільки ж йому треба отримати десяточок і більше ніяких інших оціночок за перший семестр, щоб середній бал за перший семестр був більше дев'яти з половиною балів? Ну, знову ж таки, рахуємо. Перша варіанта, друга варіанта. У нас є перша варіанта з її частотою. Давайте знову формулу запишемо. Це буде вісімка. Є друга варіанта з її частотою. Є <laughs> третя варіанта з її частотою. І буде ще десятка, четверта варіанта з її частотою. Я запишу спочатку першу формулу, показую знову, да, що їх кількість — це кількість оцих повторів оцінок, а їх чотири у нас буде. І тепер ми будемо підставляти конкретно під ситуацію. Це у нас виходить формула загальна така, да? Підставляємо. Варіанта вісімки один, да? Плюс варіанта сімочки один, плюс варіанти дев'яточки два, а десяточок у вас буде n штук. Ну, n просто, да? Тут в даному випадку буде n. Не n четверте, а n. От ми будемо його шукати. І рахуємо, скільки ж у нас один, один, два плюс n. І все це дорівнює, а і все це повинно бути більше дев'ять з половиною. Більше, да. Розв'язуємо таку нерівність. Так, рахуємо. вісім, сім, вісімнадцять. Значить, п'ятнадцять і вісімнадцять. Це тридцять три, да? п'ять і вісім. Чого не, не працює голова? тринадцять, да, тридцять три. Отже, ми пишемо тридцять три, п'ятнадцять плюс вісімнадцять, да. Плюс десять ен поділити на чотири плюс n більше, ніж дев'ять з половиною балів. Зараз дізнаємось. Так, так само будемо домножати, да? тридцять три плюс десять ен більше дев'ять з половиною домножаємо на чотири плюс n. тридцять три плюс десять ен. Розкриваємо Так, значить, дивіться, триста шістдесят це дев'ять на чотири, дев'яносто на чотири, і п'ять на чотири двадцять, триста вісімдесят. Но триста вісімдесят, у вас же тут одна циферка відокремлює нулик, буде тридцять вісім, коротше. Плюс дев'ять з половиною n. Так, сюди дев'ять з половиною буде нуль цілих п'ять десятих n більше, а сюди тридцять три. Угу. вісім. П'ятірка. N більше п'ять поділити на нуль цілих п'ять десятих. Як ми це робимо? Перемножаємо на десять, да? Або переносимо на одну циферку вперед, і у вас вийде п'ятдесят п'ятих n більше десяти. Ну, якщо у вас було запитання, щоб середній бал був більше, ну, значить, повинна бути не менше одинадцяти. Да? Повинна бути одинадцять десяток. Якщо б вас спитали, що дорівнює дев'ять з половиною, то у вас було б десять десяток досить. А що було більше, да, не менше одинадцяти десятих. От така відповідь повинна бути. На чому е, труднощі були? Не знаю на чому. Ну, якщо людина готувалась до цього, то цю формулу треба знати. Значить, що я вам хочу порадити? У мене там є два ролика, консультація по темі мода, медіана, статистичні. І другий ролик – задачі по статистиці за е, минулі роки. Е, порозв'язували е, всі основні типи завдань, які були на сайті освіті точка ю а. Перегляньте ці ролики і будете готові. Е, одна із таких задач, яку ми розв'язували, була така. Спробуйте її розв'язати зараз самостійно. На ці задачі простенькі теж чомусь наробили кучу помилок. Наприклад, протягом п'яти, п'яти днів маси десяти бич, бичків збільшилися відповідно. Ну і тут маса для збільшення е, кожного бичка. І от ряд чисел, статистичних даних для кожного із десяти бичків. І отак вони <laughs> збільшили свою масу протягом п'яти днів.
Маса десяти бичків збільшилась, да, на отаку масу кілограмів. Це все кілограмчики. Вам треба знайти середній денний приріст маси одного бичка. Зразу вам кажу, це не дві цілих сорок чотири кілограма, ну, или там дві тисячі чотириста сорок грам. І подумайте, якщо у вас вийде отака відповідь, ну де ж ви помиляєтесь? Будьте уважні, удачі, перегляньте ролики на цю тему. А ми з вами будемо розбирати задачі е, із злива за сім перших днів основної сесії, що стосується ймовірності. Бо там дуже цікава задача так само була, яка була аж в дві тисячі тринадцятому році. І її просто повторили, змінивши деякі числові дані.